Дев'ятнадцять скелетів людей, які жили в епоху Середньовіччя, розкопали археологи на Рівненщині. Ці поховання датують дванадцятим-тринадцятим століттями. Кістки у землі пролежали майже тисячу років, добре збереглися. На них натрапили у селі Пересопниця. Це колишня столиця удільного князівства та місце створення Пересопницького Євангелія, книги, на якій складають присягу президенти. На місці розкопок побували мої колеги.
Маленький череп, акуратний, дивіться, гарне обличчя було, тобто зуби сховані, ось, вочевидь, великі губи були, ну, тобто, скоріше за все, була красуня.
Скелет жінки, а поруч чоловіка, який ніби дивиться у її бік. Археологи припускають, що у цій могилі поховані закохані, які жили за часів середньовіччя.
Це класичний приклад Ромео і Джульєтта, да, кохання існує. І воно було тисячу років тому.
На захоронення натрапили учасники експедиції, яка цими днями досліджує урочище Пастівник.
Коли ми от якраз заклали шурфи, тобто почали копати, заглибились на штик, потім другий штик, і ми виявили кістку. Заглиблювались, розширювались, було спочатку одне поховання, потім друге поховання.
В одного зі скелетів розсічений череп. Дослідники припускають, що це міг бути воїн, якого вбили шаблею чи мечем. Під ним іще одна могила.
Тут тазові кістки іншого поховання, ось іде нога, і ось тут іде теж таз та плече.
Загалом у цьому місці знайшли останки дев'ятнадцяти людей.
Тут є і діти, є підліток, ймовірно, є жінки і чоловіки. Ось, тому що це поховання від поселення якогось, від, е, ну, тобто, звичайно, таке було кладовище, ось, де ховали всіх. А, ну, от, причини смерті їхні будуть визначати ж антропологи.
Поховання датують дванадцятим-тринадцятим століттями. У ті часи тут було слов'янське поселення.
Поховання часів в нас раннього християнства, через то вони практично безінвентарні, буквально декілька гудзиків і так далі. Але є супутній матеріал, який пізніше в верхніх шарах знайдений, наприклад, дуже красивий ключ дванадцятого-тринадцятого століття, далі писало, яким писали на воскових дошках, є декілька намистин, гудзички маленькі, дуже бронзові, ефектні дуже.
Розкопки тривають у селі Пересопниця. Це місце створення Пересопницького Євангелія, одного з головних символів для України, книги, на якій складають присягу президенти. А ще колишня столиця удільного князівства, нині тут культурно-археологічний центр.
Дитинець, де жив безпосередньо князь. Князь був зі своєю там дружиною, в нього була своя церква.
Досліджують цю місцевість уже понад півстоліття, дотепер тут масових захоронень не знаходили. Цьогоріч розкопки організували в рамках проєкту від Українського культурного фонду.
Досліджуємо історію і приймаємо участь в гранті. Це дуже важливо, що ми залучили позабюджетні кошти. Це вісімсот п'ятдесят тисяч. У нас є фішка, ми археологію реабілітуємо ветеранів війни. Вони приїжджають на поселення, живуть, вони дивляться, досліджують.
Олександр приїхав до Пересопниці з побратимом. Воїни відновлюються після важких поранень.
Коли розумієш більше своє минуле, звідки воно створилося, Е, що призвело, можливо, до нинішніх наслідків в історичному нашому минулому. Тим паче Пересопниця, якщо брати по офіційних даних, то це містечко ще древніше, ніж Москва.
Розкопки триватимуть, дослідники припускають, що ці землі приховують ще багато таємниць.
Ключ від замка. Одна із найцікавіших знахідок, як на мене, на цій території це є давньоруське писало. І це свідченням того, що люди, які населяли тут, які жили тут, вони були освіченими.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.